Це якраз підрив того авторитету, який має генерал Валерій Залужний перед українським світовим суспільством. Це по-перше. По-друге, якби вийшов радник генерала Залужного і це коментував, я б це зміг якось зрозуміти. Але Валерій Федорович, як справжній військовик, він завжди говорить коротко, по суті і з чіткими висновками. Зрозуміло, він не розповідає байки і казки. Він чітко розуміє, кому, що, як зробити, аби перемогти. Оце найголовніше. Це перше. Друге, знаєте, хто хоче вірити в казку, нехай дивиться казочку з Офісу президента. Бо яку юридичну відповідальність за те, що говорить, несе той, хто виступав від імені Офісу президента. Офіс президента виступав чи виступав Залужний? Ні. Тобто давайте слухати Залужного. Кому хочеться вірити в ті казки, байки, нехай вірять. Уже, знаєте, якщо я раніше намагався там показати людям, вас дурять, вас обманюють, кожен хоче чути те, що він хоче чути. І якщо в когось не достає мізків, або хто хоче вірити в казку, що раз пальчиками клацнули і буде перемога, ні. Тому, якщо Залужний не коментував в подальшому свої слова, то і нема про що говорити. А ті, хто не маючи юридично ніякого права коментувати слова Залужного, бо він радник кого там, псевдовіце-президента України, як, так, то хай вони там щось вірять чи не вірять. Насправді, взагалі, Офіс президента в військовому розумінні – це строєва частина, яка займається підготовкою наказів, указів і розбирається з своєчасним прибуттям президента на певні заходи. У нас уже підміна органів влади, інституційної основи нашої України пройшла то, що у нас Офіс керує і Міністерством оборони, і Офіс керує всіма безпосередньо міністерствами, і керує Кабінетом міністрів, і керує Верховною Радою. У нас всі інші, якось уже, знаєте, реальність не відповідає нашій Конституції. Це підміна повністю нашого понятійного апарату. І всі в це вірять, всі кажуть, так, ну якось так от. Ні, я з цим не погоджуюсь. І тому сприймати тих людей, які не мають... Хто такий радник? Знаєте, як от у нас ніхто, конь в пальто, не більше, не менше. Він радить, він не несе ні якоїсь відповідальності. Якщо потім, а час це прийде, коли спитають, а що ж ти там казав? Він каже, так я ж радник. Я ж радив, а висновки робили ви. І ваше було право вірити чи не вірити. Це ж звичайна нормальна інформаційна маніпуляція. Виступають безпосередньо не псевдовіце-президент, який там хоч би якусь відповідальність, не його заступники, а виступають люди, яких вони призначили для маніпулювання суспільством і уходу від відповідальності за свою бездіяльність або неправильну діяльність. Не більше, не менше.
Тому кожен нехай робить висновки сам. Хто хоче вірити пану Арестовичу, нехай вірить Арестовичу чи Подоляку. Я вірю генералу Залужному, і всі військові вірять генералу Залужному, бо він своїми справами довів свою впевненість, свою професійність перед Україною. І саме він мало говорить, але багато робить. Тому, ще раз кажу, кожен робить висновки по власному розвитку. Насправді так воно і є. Вони вже давно бачать, мабуть, ще з весни цього року, бачать Валерія Залужного майбутнього Ейзенхауера. І я хотів би, щоб Ейзенхауер український був в особі Валерія Залужного, бо американські історики завжди підкреслюють, що найбільш успішне керівництво Америки і золоті часи Америки – це коли два терміни поспіль керував колишній американський генерал Дуайт Ейзенгауер. І це чудові часи. І він розумівся і в політиці, і він закрив війну корейську, і досяг багато чого по скороченню певних програм, величезного впливу оборонно-промислового комплексу на, скажімо так, знищення бюджету Америки. І цей бюджет був потім переведений якраз на підняття рівня благоустрою тих самих американців. Тому вони вмілі, ну, у нас я маю ті люди, які сидять в Офісі президента і які виконують команди з тими, хто сидить за Офісом президента. Ми ж розуміємо, що це є такі таємні керівники, які керують певними процесами, аби досягати певних своїх цілей. Тому якраз Валерій Залужний є величезною загрозою, бо такого авторитета немає. І будь-які завдання, що знизити або значно знизити сприйняття суспільством досягнень Валерія Залужного. Тому вони розуміють цю загрозу і будуть проводити далі політику по приниженню авторитету. І, я скажу, навіть не побоюсь цього слова, в подальшому, можливо, навіть і жорстка дискредитація. Не відкрита, а така, знаєте, з певних джерел, маніпуляціями, і от таких прикладів багато і наразі. Бо ви в суспільстві вже опрацьовані такі шаблони, які безпосередньо прописуються, застосовуються. І якщо ти маєш точку зору, наприклад, яка не співпадає з точкою зору, як у нас партія там в Верховній Раді називається, «Слуги народу», так? Ну, народ каже, що зовсім уже не слуги, слово трошки коротше, але питання полягає в тому, що якраз Вони розглядають цю партію зовсім по-іншому. І ця партія в подальшому буде обливати брудом, і ми бачимо, наскільки вони дуже непогані політтехнологи, вони вміють маніпулювати суспільством, вони зробили повну диктатуру інформаційну, і якщо хтось виказує іншу точку зору, воно або гаситься, або на ці ефіри вже цю людину не запрошують, а ці ефіри накладається певний тиск, певні штрафи. Ну і саме найпростіше це таке от у нас, якщо не так, то ти вже безпосередньо підтримуєш попереднього президента. Навіть не дається права на власну точку зору. Або ти співаєш і підспівуєш нам, або ти безпосередньо вже відносишся до того табору, який був попередньо в цій країні, керував. І <laughs> де ж демократія? Про яку демократію? Те, що роблять вони наразі, це не демократія, це вже безпосередньо багато чого копіюється з наших сусідів, які напали на нашу державу.